25 лютого ми відзначаємо 152-гу річницю від дня народження Лесі Українки, видатної української письменниці, перекладачки, культурної діячки, жінки, яка входить до списку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Вірші Лесі Українки – це невичерпне джерело мудрості та незламної сили духу. На всі віки звучать пророчі слова Лесі Українки, ніби від імені всієї України. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі?
Леся Українка – світоч української літератури, що залишила велику багатожанрову спадщину творів для майбутніх поколінь. Сьогодні багато людей шукають відповіді на питання сенсу буття у творах українських письменників. Одну з таких відповідей можна знайти у драмі Лесі Українки «Лісова пісня», що звучить вустами лісової мавки. Ну як таки, щоб воля та пропала, се так тоді і вітер пропаде.
Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Такими словами Лесі Українки названа картина нашого художника Олексія Макаренка, на якій зображена мавка лісова. Олексій Дмитрович повністю проілюстрував драму-феєрію «Лісова пісня» нашої відомої землячки Лесі Українки у створеному ним стилі платковізм або пелюстковізм, якого не існує більше ніде у світі.
Мій давній друже, мушу я розстатися з тобою. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки веселі і сумні.
Тож при тобі, мій друже давній вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає.
Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну.
Щоб десь аж під яснії зорі полинти співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким.